Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас заняття з підготовки руки до письма. Отож приготуйте зошит з письма, простий олівець та кольорові олівці.
Одного разу теплим вечором олівець-малювець проходив через парк і побачив дітей, які влаштували театр прямо на вулиці. «Візьміть мене до себе», – попросив олівець-малювець. «Будь ласка», – відповідають діти, – «а що ти будеш робити?» «Я буду розповідати вірш». Ось який вірш розповів олівець-малювець.
Стисніть пальці лівої руки у кулачок. Ми будемо по черзі розгинати їх, починаючи з великого. Отож, промовляйте разом зі мною віршика та виконуйте рухи. Цей ось пальчик мій дідусь, цей ось пальчик мій татусь, цей ось пальчик моя баба, цей ось пальчик моя мама, цей ось пальчик я. От і вся моя сім'я. Тепер зробимо цю ж вправу правою рукою. Цей ось пальчик мій дідусь, цей ось пальчик мій татусь, цей ось пальчик моя баба, цей ось пальчик моя мама, цей ось пальчик я. От і вся моя сім'я.
Діти, відкрийте зошити. Подивіться, який малюнок ми з вами зараз заштрихуємо. Які види ліній використовуватимемо під час штрихування? Так, дугоподібні. А візерунки? Правильно, ті, які складаються із ліній з петлями та напівовалів. У повітрі намалюйте візерунок із ліній і петель. Потім із напівовалів. Получилось? Тоді доберіть колір олівців, якими будете малювати, і розпочинайте заштриховувати гриби. Не будемо гаяти часу. Виконаємо візерунок на аркуші в лінійку. Із яких ліній складається перший візерунок? Так, із похилих. Що є крім ліній? Так, крапки. Через яку кількість ліній повторюється крапка? Правильно, через три. Між скількома лінійками розташовано візерунок? Правильно, між двома. А наступний візерунок розташовано між скількома лінійками? Так, між трьома. А чим відрізняється третій візерунок від другого?
Правильно, чергуванням довгих і коротких похилих ліній. Звідки починаємо малювати вертикальну похилу лінію? Так, зверху вниз. Візьміть правильно олівці, сядьте зручно. Починаємо працювати в зошитах. А ось який візерунок чекає на вас на аркуші в клітинку. З яких частин складається перший візерунок? Правильно, з кіл і квадратів. Розглянемо їх розташування. З чого починається візерунок? Так, з квадрата. Потім що намальовано? Правильно, коло, яке розташовано поруч із квадратом. Потім квадрат, тільки розташований нижче, ніж попередні дві фігури. Потім коло, за ним квадрат. Подумайте, яка фігура буде наступною? Де вона буде розташована? Здогадалися, що слід малювати після квадрата? Закінчіть обидва рядки цього візерунка. Перейдемо до наступного візерунка. З яких елементів складається цей візерунок? Правильно, з кіл і трикутників. Як вони розташовані відносно один одного? Так, коло розташовано над трикутником. Якою є відстань між елементами? Правильно, одна клітинка. Закінчіть малювання цього візерунка на обох рядках. Діти, олівець-малювець дуже старався намалювати для вас гарного котика. Перемалюйте цю картину на чистий аркуш у клітинку і розфарбуйте обох котів.
Всі завдання виконані. Діти, ви великі молодці, і я вам плескаю в долоні. І кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!